Чи потрібно малюкам на грудному вигодовуванні додатково давати воду? А в спеку? Далі я озвучу не свої власні думки, а рекомендації Американської академії педіатрії, ВООЗ та інших авторитетних джерел. Насправді, до 6 місяців рекомендовано виключно грудне вигодовування. Допоювання водою не потрібно, адже грудне молоко на 85-90% складається з води. Знайомство ж з водою ми починаємо з 6 місяців дитини з початком прикорму. Чому ми не рекомендуємо допоювати водою дітей до 6 місяців? Це може зашкодити грудному вигодовуванню, зменшивши кількість прикладань. Це зайве навантаження на нирки, існує навіть такий термін, як водна інтоксикація. Також це ризик розвитку кишкових інфекцій, якщо вода не стерильна. Що ж робити, якщо на дворі спекотно? Частіше прикладайте до грудей. Це і є основне джерело води для малючків до 6 місяців.